Тамара тут всіх при 31 рік працює. Більше, ніж в Макдональдс. А я бі...
Боже, скільки чекай, скільки четверо дітей, восьмеро онуків, е, чоловік чорнобилець е, загинув, 21 ро- один рік немає.
Вже 20 рік немає.
Е, Двоє синів загинули на війні і зараз внук на війні. Там така історія.
Це просто вау. Пані Тамара, ми ваші клієнти.
Да.
Добре, давайте. Якраз насчитала тобі.
Іде, іде ще й зберігати паралельно такий оптимізм внутрішній, давати таку енергію, добра людям. А, і з одного боку, ще певну несправедливість, не обізлитися на життя, знаєте, а причин для цього, мабуть, же ж відчуваєте і розумієте, у кожного їх набереться, а пані Тамара тримає стрій.
Пане
Так, до побачення вам. Гарного, всього найкращого.
З лівером. А ну давайте мені з лівером один.
Дуже добренні.
Трошечки так. Ну, а як же без реклами?
Давайте один з лівером. Ото, будь ласка. А ну.
Салфетки он беріть.
Ото.
Спасибі вам.
Беру.
Дуже дякую, вас обнімаю.
Салфеточку і один з лівером.
Гарного дня вам, спасибі.
А ну.
Ну і гарно, бачите, де ми ще побачили. Ну, так.
А, а яке добре.
Ой, клас. Дай Боже вам.
Пироги дуже добрі у нас.
Здоров'я.
М,
Тісто добре, все дуже добре.
Спасибі. Спасибі, на все добре.
м, м, такі добрі. А ти будеш?
Так, без дачі, без дачі.
Без дачі, я дала без дачі.
Без дачі.
Без дачі тоді туди, давай.
Без дачі.
Дякую.
Ви що?
Ой,
Дачі.
А ти будеш щось чи ні?
дякую.
І, е, давайте.
Давай я дам тобі.
Кого?
Лівером.
Давайте, а, а, как, как, давайте мені как, котлети.
Бери котлет.
Оце, да?
Бери за- Можу полить кетчуп, майонез горчиця.
Все. А там уже все, там овочі є, да?
Ні, не є помідор огірок.
Ну, по, по, полийте кетчупом.
Кетчуп, майонез, горчиця, все є.
Добре, скільки воно?
Клас, 40. Дуже.